Одразу після влучання на місце події прибули усі відповідні служби, які розпочали пошуково-рятівну операцію. Наразі розбір завалів завершено, проте ліквідація наслідків влучання все ще триває. Основні вулиці вже очищені, на одній з них відновлено проїзд транспорту.
Величезна подяка нашим комунальникам, тому що всю ніч тривала робота 22 одиниць комунальної техніки. Ми також знаємо про 9 постраждалих, серед яких двоє дітей, на превеликий жаль. Радіємо єдине з того, що ніхто не загинув, цей раз обійшлось без загиблих. Є у нас влучання в житловий будинок, що черговий раз підкреслює цинічність абсолютно росіян, які гатять по містам.
Фіксація злочинів проти українців також продовжується. Незабаром усі роботи будуть завершені. За дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова оперативно було облаштовано пункт допомоги мешканцям постраждалого будинку. Чергова містом прибула до нього, аби пересвідчитись у його готовності та дізнатись, скільки дніпрян скористувались послугами.
Розгорнули тут 96 місць, тобто готові були одночасно прийняти 96 людей. А також знаю, що вчора ввечері я безпосередньо була до цього долучена, ми проходили, людям пропонували місце ночівлі, так, куди можна звернутися, де можна з родиною прийти, зі своїми тваринками, тому що вчора на вулицях міста ми бачили, що багато хто повиходив з переносками, з котиками, з маленькими дітками на вулицю, боявся залишатись в будинках, я маю на увазі на високих поверхах. Але, на щастя, обійшлось, і люди змогли безпосередньо залишитись спати в своїх будинках.
А розташували пункт допомоги у міському ліцеї вищого рівня номер 148 «Планета щастя».
Знаєте, наше місто взагалі відрізняється чуйністю і дуже швидкою реакцією. Тому як тільки ми дізналися якимось чином, всі, хто поруч, всі, хто міг, збіглися, а враховуючи, що в нас зона, яка може прийняти багато людей, які спинились в скрутних умовах, ми просто дуже швидко за 1,5 години обновили все, що є.
Тут в наявності є підготовлене укриття на випадок повітряної тривоги. У сховищі питна вода, медикаменти, санвузли, місця, де можна відпочити, а головне – цілодобова доступність. Це укриття може надати прихисток та забезпечити комфорт і безпеку понад 9 сотням містян.